Цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни.
У минуле все далі і далі відходить війна. Пам'ять тихо горта сторінки, обеліски, на них імена, імена, і роки, і зірки, і вінки. Єдине нев'янучі вінки – це вінки нашої пам'яті. Приторкнеться чиясь небайдужа душа до цих поетичних рядків і спалахне в ній полум'я пам'яті, і збентежить серце, і нагадає, хто ми, чиї ми діти, чиї онуки. Нагадає про батьків, дідів і прадідів, які грудьми стали проти шквалу війни, щоб відстояти землю вітчизни, на якій народились і виросли, землю, на якій повинні були народитись і виростити їхні діти, онуки і правнуки. Вічна хвала і слава їм за це, вічна пам'ять тим, хто впав на полі битви. Мітинг, приурочений Дню пам'яті та примирення, вшанування загиблих в роки Другої світової війни, оголошується відкритим.
Шановна громадо, в травневий період весняного буйноцвітіння знову приходить до нас чергова річниця свята Перемоги. З великим відчуттям відповідальності хочу звернутися до наших гостей-ветеранів. Для нас, нині живущих, подвиг військового покоління – це абсолютний еталон служіння ідеалам свободи, справедливості та добра. Низько схиляємо голови перед визволителями і щиро вітаємо з Днем Перемоги. День Перемоги – радісне свято, але на душі гірко за те, що злі сили знову віднімають найкращих синів та дочок. Я бажаю всім миру, злагоди, здоров'я, щоб чим швидше наступив День перемоги і на сході нашої держави. Дякую.
Для нашої батьківщини ця страшна війна розпочалася далекого сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли сталінська Червона армія за таємною згодою з гітлерівською Німеччиною захопила землі Західної України та принесла на своїх кривавих багнетах ті нелюдські страждання, які устиг вповні відчути народ Наддніпрянської України. А вже двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року рожевий світанок поглинув кривавий танок, що триватиме тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей. Дві людиноненависницькі ідеології, комунізм і фашизм, зіткнулися в страшному двобої, що коштував мільйонів і мільйонів життів. Минають роки, відлітають у вічність. Виповнилось вже сімдесят один рік з часу визволення нашої країни від німецько-фашистських окупантів. сімдесят один рік з тої травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Настала тиша. Прийшов мир довгожданий, вистражданий, оплачений найвищою ціною, ціною крові і сліз. Все далі відходять грізні і важкі роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто не шкодував своєї крові, хто приніс на вівтар свободи найдорожче – життя. Від наших воїнів, які повернулися з АТО, слово надається Юрію Нестеруку.
Односельчани, ми сьогодні зібрались тут, щоб вшанувати тих, хто пройшов грізні роки Другої світової війни, хто захищав нашу землю від німецько-фашистських загарбників. Честь їм і шана. Ніхто і не думав, що і нам доведеться захищати нашу Україну від російського агресора. Але ми не дамо, щоб топтали нашу землю і панували тут чужинці. Слава Україні! Героям слава! Дякую.
Що робиться з тобою? Чому ти плачеш, Україно? В вогні та диму страдають на сході твої міста. Понищено, спалено. А найбільше серце обливається кров'ю за сотні наших дочок і синів, які загинули від куль. Ще болять і кровоточать рани. Земля захлинається від крові та сліз матерів, сестер, побратимів. Ще пару років тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же мирне небо обпалене полум'ям війни. Ще декілька років тому ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!» А тепер вони набули нового, святого змісту.
Слова "Слава Україні! Героям слава!" перестали бути лише вітаннями.
Нині це особлива шана тим, хто у самий напружений, найкритичніший момент свого життя не відступив і пожертвував собою заради своєї батьківщини.
Солдати добровольчих загонів та регулярної армії віддали життя за кожного з нас. Серед них і наш односельчанин Володимир Томілін.
Десятки матерів не дочекались сина, Небесній Сотні, славні імена.
Дай Бог, щоб не забула Україна, яка за правду сплачена ціна.
За ниви хлібні і ранки солов'їні, за вітру шум і лагідні світання, усіх загиблих пошануймо нині скорботною хвилиною мовчання. Хвилина мовчання, затихли всі кроки, скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертаються роки, димами не вкриється неба блакить. Шануймо пам'ять загиблих в роки Другої світової війни та в роки сьогодення хвилиною мовчання.
Просимо присутніх покласти квіти до обеліска.
За законами математики, мінус поля на мінус час. Небо ритма ридає солдатики, небо ритма ридає по вас. Хтось на мапі звіряв маршрути, хтось дивився на зірки з печер, нерозкритими парашутами рахуватимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидана, збиті сонця, немов бурштин. Нині небо ридає ритма, диким полем гірчить полин німим вогнем. Ще чекають вас, ще вимолюють, ще ковтають рядки новин і виколюють очі колами всіх роз'ятрених Україн. І нічого крізь сльози не видно. Вже за все перед Богом прощені, линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навічно ваша земля.
День пам'яті загиблих у війні – це лише часточка великої данини пошани полеглим. Ми з вами зібралися сьогодні, аби вшанувати пам'ять про тих, які своєю кров'ю відстояли нашу свободу. Ми завжди будемо пам'ятати ваш подвиг. Ми завжди будемо пам'ятати вас. Низький уклін вам, сивочолі ветерани. Немає майбутнього. Ми всі за спокій і радість від миру на нашій рідній землі, у нашій вільній Україні. Сьогодні ми віддаємо данину тим, хто загинув на фронтах Другої світової війни, хто віддав життя, щоб ми жили щасливо. А зараз просимо настоятеля церкви Святої Параскеви отця Сергія відправити літію.
Благословен Бог наш, всегда ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении душ приснопамятных воинов, за веру Отечество во поле брани живот свой положивших, от ран и глада скончавшихся, в пленении и горьких работах невинно мученных и убиенных, и всех победы ради потрудившихся, и во еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Убиенных воинов на поле брани, почивших, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Приснопоминаемым воинам на поле брани убиенным, приснопоминаемым убиенному воину Владимиру и сотвори им вечную память. Христос воскресе!
Воістину воскрес!
Христос воскресе!
Воістину воскрес!
Христос воскресе!
Воістину воскрес!
Отца и Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям. Дай кращу долю нашому народу. Дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. Нелегке наше сьогодення не може заступити радості приходу весни, а разом з нею і дня перемоги. Цей день залишиться для нас завжди затьмареним від гіркоти втрат і осяяний сонцем перемоги. У довічному боргу наше покоління і перед тими ветеранами війни, кому пощастило пройти через горнило битв і дожити до світлого дня перемоги. Їхні груди вкриті медалями, на скронях сивина. Але вони пам'ятають ті страшні часи, хоча часто їм і не хочеться про них згадувати. Життя торжествує в новім поколінні, та болі минулі до віку нетлінні, з граніту валає і грізно, і люто. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Україна, за її мир і спокій полягли мільйони. Війні не бути, нехай панує мир, і ми про це подбаємо.
Дякуємо всім небайдужим, хто своєю присутністю вшанував пам'ять загиблих у Другій світовій війні та віддав шану тим, хто пройшов воєнне лихоліття. Бажаємо всім вам здоров'я, щастя, душевного спокою, злагоди та миру у великому домі, який зветься Україна. Хай вам щастить!
Цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного Перемога свята, перемога, свято миру, свободи весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?